Отут моя майстерня. Проходьте, будь ласка. Оце мої роботи. Оце моє все. Тут тепла грубка, і мені тут добренько, вікна великі, добре вишивати.
Олені Шевчук 85 років. Жінка розповіла, що рушники вишиває хрестиком. Їх потрібно уважно рахувати. Один загубиш, каже Олена Феодосівна, візерунок не вийде. Окрім рушників, жінка вишиває і картини. Всього у її доробку близько 350 робіт.
Я на базарі буваю часто. Там є картини, продаються різні. От мені сподобалась он того червона шапочка. Я її купила, я її вишила. І рушники вишиваю, ну це одне одного перекриває. Собачки побачила. Ну, що вже оце усе разнообразіє, яке мені подобається.
Вишиванням займається й дочка пані Олени Клавдія Грищенко.
Давно. А чого, яка натхнення?
До маминої хати вона принесла сьогодні свої рушники, вишиті для урочистих подій.
Настільки отримуєш задоволення, настільки отримуєш натхнення, настільки себе піднімаєш на крилах, дякуючи вишивці, дивлячись, як лягає ниточка, лягає узір. Для майстрині, якщо подобається вишивка людині, то більшої вдячності, <laughs> мені здається, немає. Це найкраще, що можна в житті відчувати.
Валентина Муравська свої роботи створює набивною голкою.
Вишиваю, почала вишивати.
Жінка має у своїй колекції біля 300 витворів. Над одним рушником, каже вона, працює 3 місяці.
Шию і бісером, і хрестиком. Ну це набивна вишивка. Така спеціальна набивна голка. Малюю, а тоді підбираю кольори і вибиваю. Шию кожен день, кожен день вечорами. Не відпочиваю, оце мій відпочинок.
Найбільша кількість рушників, картин, вишитих робіт має саме наше село Кашперівка. Так як ми приблизно подумали, порахували приблизно близько тисячі, можливо, і більше. І ми по праву пишаємось цим, тому що ми маємо народних майстринь, ми маємо вишивальниць, ми маємо фестиваль завдяки цим людям.
Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.